Закрыли, СМИ, СМИ закрыли. Потом окажется, что они были не виноваты. На самом деле, в чем смысл этого? Смысл – это побороть другую точку зрения, убрать критиков с поля и напугать остальных. Остальным надо показать, что ты много разговариваешь, ты будешь следующий. Надо сделать так, чтобы никто не посмел сопротивляться государству и государственной машине. Для этого нужно каждого взять и систематизировать. Нужно взять на учет, разогнать их нужно, за ухо вывести каждого. Одновременно нужна облава по всей территории страны.
Ну, ми бачимо, просто, просто ну, людина за свободу слова. Але давайте ж перемістимося вже в сучасність. Насправді, маю надію, що Богдан Амосов розбере це інтерв'ю, чи, можливо, він уже його розібрав, я просто не слідкувала сьогодні, але я бачила, що він його бачив, бо виставив обкладинку цього інтерв'ю. І я послухала. І я знайшла дуже багато рис спільних з отим, що говорив Портнов у лютому дві тисячі двадцять другого року Наташі за тиждень до вторгнення. Ці риси більше світоглядні. Звичайно, цей спікер не може настільки активно підтримувати Росію і звинувачувати у всьому Європу, як це робив Портнов. Але, ну, свобода слова у нас під загрозою, на думку.
Об'єктивне створення, на жаль, іміджу України як країни, в якій обмежена демократія, в якій, як казав Зеленський, конституція на паузі, де немає свободи слова за невеликим виключенням, де важко висловлювати свою думку, тому що ти за неї можеш постраждати, де журналістика дуже часто сьогодні перетворилася на інструмент пропаганди влади і обслуговування влади. Не вся, на щастя, але велика частина ваших колег зайняли саме таку позицію.
Журналістика – це обслуговування влади. Але не всі, Наташа, деякі обслуговують відсталих і опіздалих, типу мене, Разумкова. Я не знаю, чи, скоріш за все, це інтерв'ю було записано до того, ну, по-перше, до того, як я зробила цей етер, до того, що сталося з Портновим. І, очевидно, Разумняшка не дуже в курсі, наскільки тези, які він виголошує, синонімічні з тезами Портнова. Можливо, мені навіть буде не ліньки, і я прям зроблю якісь нарізки, але, <laughs> ну, як ви бачите, про свободу слова у них уже несеться. Взагалі, обкладинка була фантастична. Це ідіотизм або диверсія. Мені здається, тут не треба або. Це ідіотизм та диверсія. Самі обирайте, хто тут відповідає за ідіотизм, а хто відповідає за диверсію. Але це прекрасно. І я така, ну, відкриваю френдстрічку, бачу пост Амосова, і така, о боже. Ну, думаю, піду послухаю. І насправді стільки спільного з тезами Портнова, ви просто не уявляєте. Давайте ж послухаємо іще пару цитат Портнова і порівняємо. Ну, наприклад,
Это избирательная демократия, избирательное правосудие.
Избирательная обеспокоенность, которая приводит
До речі, до речі, от подивіться, як починає Разумков.
Об'єктивне створення, на жаль, іміджу України як країни, в якій обмежена демократія, в якій, як казав Зеленський,
Ну, обмежена демократія, избирательна демократія. Come on, ну вони реально прямо один текст говорять. І я така, я нарізала до цього, я нарізала до цього Портнова, у мене вже була верстка, все. І я просто така думаю, ну подивлюсь, що там. І він прямо тими ж самими словами говорить про обмежену демократію, і ти такий: окей. Ну і давайте ж все-таки порівняємо, бо тут трошечки, трошечки інше, і ще дуже важливо.
Это избирательная демократия, избирательное правосудие, избирательная обеспокоенность, которая приводит, в принципе, к установлению несправедливости и внутренним конфликтам в обществе. Начинают конфликтовать две части страны между собой, говорить, этим можно, у этих такие взгляды, а нам нельзя, а у нас что, другие. И именно вот это постоянно терроризирует нашу страну изнутри. У нас здесь, по большому счету, нет согласия внутри общества. Поэтому у нас не может, в принципе, правящая власть, которая пришла под одними лозунгами, реализовывать их дальше через правительство и парламент, потому что они начинают ориентироваться на какую-то из часть, частей населения, в принципе, которая между собой находится в постоянном конфликте.
Отже, у нас завжди є якісь части населення, які в своєму конфлікті постоянном, і власть просто обслуговує інтереси всего лишь одной части, но не той, которая устраивает Портнова. В той момент, коли властю був Портнов, його взагалі не бентежило, що власть обслуживає інтереси населення, которое хоче стати м'ясом Кремля. Взагалі не важливо. А тут він цим переймається. Постійно у нас якесь розділення, якесь розділення. Одні люди такі, а інші не такі. Ну і одним словом повертаємося у сучасність.
я думаю, що ми зараз над цим мали би працювати і навпаки таким чином об'єднувати суспільство. Ну, що є ті, кому подобається Булгаков, є ті, кому він не подобається, є е, ті, хто читає Шевченка, є ті, хто любить Лесю Українку, є ті, хто читає е, там когось з е, російських письменників двісті-триста років тому. Але питання не в цьому. Ми сьогодні маємо шукати те, що, е, знаєте, от мені, в, в, в цьому плані мені це нагадує підход до виборів, коли знову починаються розмови, оце добре, оце погано. Давайте працювати на те, що буде сьогодні об'єднувати країну. І
Разумков дуже сильно хоче об'єднувати країну. І він з Влащенка. Я там, я вам уже побіжно перекажу. В окопах яка різниця, яка, а, на якій мові? Взагалі тема мови, армії, віри не цікавить людей. Це все придумали влада, щоб взагалі всіх одне одного проти одного налаштовувати. Фактично, саме спілкування якраз і, ну, Наташі і Діми побудована на тому, щоб надрочити обіжених русскоязичних, які не можуть змиритися, що вони живуть в Україні, і треба знати кого-то ще, крім Булгакова, ну, як мінімум, типу, ну, точніше як, що Україна не зобов'язана підтримувати культ Булгакова, тому що це єдине, що вони знають, і вони не знають нічого українського. І він там далі розповідає і про окопи, і про те, що ті сидять, а ті не сидять в окопах, і що мову використовують як, знову ж таки, розпалювання ворожнечі, і що там у мене навіть якась теза була, але м, я зараз, а, по-моєму, я вже, да. В окопах тема ідентичності людей не цікавить. В смислі? В смислі? Ну, одним словом, Разумков просто взяв, включив найулюбленішу балалайку е, лохторату, який, е, власне, йому доступний, переймає факел від Портнова. І з іншого боку, щоразу, коли він говорить про щось українське, ти розумієш, що, ну, якщо про Булгакова, він хоча б може згадати, що Булгаков написав «Мастер і Маргариту», зараз ми послухаємо промову про Булгакова. Коли він говорить про щось українське, ти розумієш, що воно для нього, ну, настільки щось далекий слон а, в сферичний у вакуумі, що а, десь на рівні, як у Портнова. У них це дуже спільно, у них один спільний вайб. Я розумію, що е, Діма Разумков – це взагалі не той рівень, це просто, ну, це рівень, ну, це дуже низький рівень, але це байдуже, який низький рівень порівняно з Портновим. Вони всі прагнуть бити в одну і ту ж саму аудиторію. І головне, що об'єднує їх Наташа Влащенко, яка сидить навпроти одного і сидить навпроти іншого, і дає їм можливість говорити оцю балалайку і вговорювати оцю балалайку в залишки потенційного лохторату. Тому що, а як інакше? А як далі вони будуть існувати у суспільстві, яке їх буде відкидати за нікчемність і роботу на Росію? Треба його тримати, бо не буде де і як заробляти гроші. І потім прийдуть і відстрілять голову, тому що за ненадобністю. От вони і працюють.
Я вважаю, що Булгаков – це мій улюблений письменник, в незалежності від того, подобається це комусь чи не подобається.
Як вам? Я вважаю, що Булгаков мій улюблений письменник. Ладно, я вважаю, добре. Разумков вважає, що Булгаков його улюблений письменник. Послухайте просто. Лекція по культурі від Євгена Стасінєвича просто плаче, тому що літературу має викладати Разумков.
Я вважаю, що Булгаков – це мій улюблений письменник, в незалежності від того, подобається це комусь чи не подобається. В нього шикарні видання.
Е, витвори, витвори мистецтва, е, якщо ми говоримо там про улюблену книжку, це «Мастер і Маргарита». Нам треба працювати, щоб в нас було більше людей, яких ми зможемо з часом в, е, поставити в один ряд, наприклад, з Булгаковим, з Шевченка, з Лесею Українкою, щоб ми не лише відсилалися до цих історичних постатей, реально, без е, абсолютно жодних там е, перебільшень або е, гіпербол, а саме, щоб хтось із сьогоднішніх поетів, митців, письменників потрапляв до цієї плеяди людей, як ті, хто працювали сто, двісті, триста, п'ятсот років.
Діма, так назви, назви, хто працював сто, двісті, п'ятсот, ну, назви когось більше, ніж Булгаков, Шевченка і Леся Українка. Давай, ну кого ти, кого ти вважаєш? Тому що, ну, прям дуже цікаво. Така культурологічна лекція, шикарні видання Булгакова, витвори мистецтва, балдеж. У мене, до речі, на читанці є офігенний етер про Київ Михайла Булгакова. Шикарне мистецьке видання, просто яке розкриває Київ зовсім не з того боку, якого треба. Хто? Хто той орієнтир сучасності? Тому що ти ж теж говориш, що Булгаков твій улюблений писатель. Кого ти зараз можеш назвати? Ким ти цікавишся? Може, з світового якогось ландшафту? Ну, Діма взагалі не знає, про що він говорить, і він, звичайно, в цьому плаває, але Наташа його на цьому ловити не буде, тому що треба, щоб Діма навалював, що русских людей рішають русской булгаковська література. А я вам, до речі, рекомендую піти на Ukraїнер і послухати останнє інтерв'ю, свіже інтерв'ю, не останнє, свіже інтерв'ю від Тараса Прохаська. Чим вам не видатний українець? Ну, не знаю. Можливо, ні Наташа Влащенко, ні <laughs> Діма Разумков про це ім'я і не чули. Ну, то неважливо. Слідкуйте за моїми етерами на читанці, там у нас буде дуже багато інших видатних українців, до яких треба звертати увагу. А я хочу вам на фінал зафіналити все красивою лекцією на тему нашої, як там, що там, національної ідеї. Бо ви не повірите, але Андрій Портнов залишив за собою дуже по собі, залишив по собі дуже багато цінних думок, зокрема стосовно української національної ідеї. І я це відео буду ще багато разів використовувати в інших етерах, тих, яких я буду, в тих етерах, в яких я буду говорити про нашу ідентичність, хто ми є, українці, хто ми такі. Тому що ця думка дуже глибока і від неї треба відштовхуватися.
Пока здесь государственной политикой и национальной идеей не станет То, чтобы каждый человек становился богаче, я другой национальной идеи никакой не вижу. Каждый человек, моя национальная идея в том, что каждый человек должен становиться богаче и иметь доступ к медицине, к образованию, к возможности пойти в ресторан и поехать с туристической поездкой за границу. Вот это национальная идея. А вот это все обросшее, там, извините за выражение, национальными символами, там, да, песнями, там, плачами и гимнами, я извиняюсь, по большому счету.
Не будем, не будем оскорблять гимн.
Я не, я не оскорбляю гимн, я имею в виду песнопение там, где оно уже, так сказать, ну, ни, ни, ни к чему его не...
Да. Спасибо большое. Спасибо, Андрей Владимирович.